Так, доброго дня, шановний е, пане голово, шановні депутати. Е, Я хочу прозвітуватись про роботу е, нашої лікарні, комунального некомерційного підприємства Димерська центральна селищна лікарня Димерської селищної ради. Основний вид діяльності закладу це діяль... Основний вид діяльності це діяльність лікарняних закладів, інше це спеціалізована медична практика. Димерська центральна селищна лікарня надає первинну і вторинну медичну допомогу. На сьогоднішній день працює тридцять один лікар і сорок вісім медичних сестер, які забезпечують е, якість надання медичної допомоги на первинній і вторинній ланці. Вдалося за допомогою безпосередньо і селищної ради, і висловлюю подяку е, в- як депутатам, так і е, особисто м, старостам, які прискорили таку роботу, що вдалося нам підписати пакети із е, медичних гарантій за програмою медичних гарантій з Національною службою здоров'я України на двадцять четвертий рік е, в кількості дев'ять. В першу чергу це первинна медична допомога на суму одинадцять мільйонів двісті п'ятдесят шість сто дванадцять тисяч. Порівняно із минулим роком, в минулому році було десять мільйонів сто три, сто сорок три тисячі. За січень ми отримали дев'ятсот двадцять чотири тисячі сімсот дванадцять і за лютий отримали дев'ятсот тридцять вісім вісімсот п'ятдесят вісім тисяч. Відповідно до помісячної виплати. Наступний пакет – це профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах на щомісячну суму двісті дев'яносто три сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Порівняно з двадцять третім роком цей пакет вартував тридцять дев'ять тисяч п'ятсот десять за місяць взагалі всього. Наступний пакет – це діагностика, лікування та супровід осіб з вірусом імунодефіциту людини та підозрою на ВІЛ вартістю за шістдесят тисяч триста шістдесят п'ять. Наступний пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах вартістю сто шістдесят три тисячі чотириста вісімдесят вісім, порівняно з минулим роком, роком було сто сорок три тисячі. Наступне – це супровід і лікування дорослих дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги.
І е, найосновніше на сьогоднішній день, яка була у нас мета, це е, підписання пакетів з Ен Це Зе У про стаціонарну допомогу дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій вартістю сімсот сімдесят дев'ять тисяч триста тридцять сім, е, з глобальною ставкою чотириста дев'ять тисяч сто п'ятдесят два і е, сума за пролікований е, випадок, так називається цей показник, це триста сімдесят сто вісімдесят п'ять. За січень ми отримали тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість і така ж сума зайшла за лютий. На цю суму вона може мінятися в залежності від того, яка кількість пролікованих випадків буде проведена. На сьогоднішній день повноцінно працює стаціонарне відділення, працюють лікарі, працюють ЗМІС таким чином, щоб кожен випадок був оцінений відповідною складністю і були, були враховані всі послуги, які надаються, відповідно важкості хворого, для того, щоб максимально цю суму можна було ну, адекватно отримати. В цьому ж стаціонарному відділенні організована паліативна допомога стаціонарна і мобільна, так як сформований центр надання паліативної допомоги. На цьому зупинюсь трошечки пізніше. І е, наступний пакет – це стоматологічна допомога дорослим і дітям. Так як на сьогоднішній день у нас є досить кваліфіковані фахівці-стоматологи, які вони працювали як ФАП і знаходяться на території нашої лікарні, дуже добре знають мешканців, до них звертаються, то не скористатися підписанням цим, цього пакету навіть на такий вид надання допомоги, як ургентна допомога на біль і профілактичне обстеження, в тому числі і дітей, і насамперед дітей до вісімнадцяти років, дозволить нам забезпечити нашим мешканцям цей профілактичний догляд. Чому нас ну, дуже цікавить цей пакет і в подальшому ми маємо його розвинути, тому що на завтра повертатимуться наші військові, і одна із причин їх звернень може бути це саме стоматологічна допомога. Порівняно з нашими колегами, які працюють поруч, такі пакети можуть вартувати до півмільйона і більше, уже в залежності від виду медичної допомоги стоматологічної. Таким чином, первинна медична допомога на сьогоднішній день це є центр первинної медико-санітарної допомоги в складі десяти лікарів, є завідувач відповідальний за цей сектор і дев'ять лікарів з загальної практики сімейної медицини і педіатри в тому числі, які працюють на п'яти амбулаторіях.
Е, У нас було сім амбулаторій, на сьогоднішній день у нас залишилось п'ять амбулаторій, так як дві амбулаторії з ними не, вони не визнані як місце надання медичної послуги за відсутністю доступності цих закладів. Е, Для нас це не стало втратою саме декларованих пацієнтів, але в подальшому е, ну, бажано було його повернути, тому що забезпечить саме надання якісної медичної послуги в цих закладах на сьогоднішній, нам, на сьогоднішній день ми можемо е, тільки розраховувати на виїзну роботу лікаря, що зараз і робиться на базі Федорівської лабора-, Федорівської амбулаторії і Козаровської амбулаторії. Лікар, який є працівником саме центру Димерської амбулаторії, але таким чином у нас залучається така от виїзна форма для того, щоб збільшити кількість декларованого населення. І на велике прохання знову ж буду дякувати і депутатам, і е, особисто старості Козарович, нам вдалося на сьогоднішній день забезпечити саме наявність лікаря. Питання залишається відкрите по медичній сестрі. І, по суті, ця інформація доступна мешканцям, і вони в подальшому переключаються на послугу, яка є безпосередньо вже в Димерській центральній селищній лікарні. І е, стосовно вирішення питання по е, ну, госпіталізації мешканців Козарович. Значить, наступне, що входить в структуру саме первинної медичної допомоги, це відоме добре вам кабінет цілодобового надання первинної медичної допомоги. Саме на основі цього кабінету е, працює цілодобова виїзна бригада у складі фельдшера, який е, передають виклики, які не є швидко, е, швидко, для швидкої допомоги. Це виїзна терапевтична така допомога, яка здійснюється мешканцям на дому. Саме на базі цього відділення, яке працює, кабінету відділення, яке працює цілодобово, створюється приймальне відділення, яке є першим етапом потрапляння пацієнта на стаціонарне лікування. На сьогоднішній день організовано цілодобове чергування лікарів за рахунок штатних одиниць лікарів, які працюють на сьогоднішній день в стаціонарі, і плюс за рахунок створеного цілодобового поста чергових лікарів саме вторинної ланки лікарі-спеціалісти. Таким чином, є чергування лікарів, які залучені з вторинної ланки: хірург, ортопед, травматолог, лор, терапевт, кардіолог.
Е, Хірурга сказала. Далі не може на сьогоднішній день існувати саме надання первинної медичної допомоги. Обов'язково,
Час вичерпано.
дозвольте продовжити.
Стисліше, да, да, давайте закінчимо.
Да, да. Зупинюсь тільки на словах, що використовуються ці індикатори якості надання медичної допомоги. Наступне, по результатам роботи саме на первинній ланці, це збільшення кількості декларованих, декларованого населення. Взагалом по амбулаторіям це в сумі плюс двадцять п'ять і сім відсотків. На одного лікаря зараз кількість пацієнтів сто тридцять, тисячу тридцять, триста тринадцять, що є іще перспективою того, що достатня кількість лікарів, які мають кількість декларацій мати тисячу вісімсот, дві тисячі, в залежності від фаху, чи це терапевт, чи це сімейний лікар. Також співпраця з аптечною мережею, з якими є договори на реімбурсацію, це повне або часткове відшкодування аптечними закладами вартості лікарських засобів або медичних виробів, що були відпущені пацієнту саме на підставі виписаного рецепта. Програма «Доступні ліки для пацієнтів з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи» і, відповідно, моніторинг отримання ліків пацієнтів з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи. Таким чином, попередньо згадана етап вторинної медичної допомоги стосовно стаціонара, і він включає в загальний відділ саме лікувально-діагностичний. Стаціонарне відділення має назву «Стаціонарне відділення з неврологічними ліжками з центром паліативної, стаціонарної та мобільної допомоги дорослим та дітям на сорок ліжок». Це двадцять ліжок терапевтичних, десять неврологічних, сім паліативних і три дитячі. За рахунок того, що на сьогоднішній день у нас є фахівці дитячого профілю, це дитячий невролог, дитячий гастроентеролог, дитячий лор, дитячий анестезіолог, це дозволяє нам назвати це відділення не тільки стаціонарним, а мати можливість надавати стаціонарну допомогу і дітям також. Відповідно, якщо це важкі випадки, то не буде йти мова про це, тому що лікарня ніколи з цим зараз не працювала з, з давніх часів, але все рівно можливість для того, щоб нам рахунки за перебування саме дітей, в тому числі при зверненні служби по захисту дітей в, в разі кризових ситуацій, ми можемо надавати. І е, також дуже буду дякувати інклюзивному центру, знаходиться на який на нашій базі, що це дозволяє такого пацієнта дитячого віку відразу підключити, е, і він невідривний від процесу навчання, і це складні діти, які відповідно мають отримати, мають змогу отримати таку оцінку. Хочу вам Ну, з радістю познайомить із кількістю лікарів, які сьогоднішній день є. Це стаціонар, це завідувач Кравцова Олена Петрівна, Парацій Любов Іванівна, Звездакова Ірина Олегівна, лікарі стаціонарного відділення і дванадцять-тринадцять лікарів консультативно-діагностичного відділення. Це лікар-окуліст, це два лікарі-гінекологи, це е, надзвичайно кваліфікований фахівець-офтальмолог, з яким зустрічались, е, можливо, і присутні сьогодні тут, це оперуючий е, лікар-окуліст. Лікар, ми маємо на сьогоднішній день в нашому розпорядженні два лікаря ультразвукової діагностики. Ми маємо лікаря-фахівця висококваліфікованого, який працює, який має і хірургічний досвід, це лор-лікар, і фах має і дорослий, і дитячий. У нас є на сьогоднішній день лікар-інфекціоніст, який може нам забезпечити і існування пакету по спостереженню ВІЛ-інфікованих. Також у нас працює в щоденному режимі лікар-хірург і лікарі-ортопеди-травматологи. Ортопед-травматолог бере участь в добовому чергуванні, відповідно для невідкладної допомоги. Ми не можемо це назвати як травмпунктом, ну, в зв'язку з відсутністю рентген-контроля, але вже буде ця інформація доступна, що в разі звернення і на ту ж невідкладну допомогу, то доступність цієї послуги є. І таким чином на сьогоднішній день навантаження, яке йде на, на поліклініку, воно може бути і, ну, є відповідно на сьогоднішній день чотириста п'ятсот шістдесят пацієнтів на, на день.
Ви що, смієтесь?
Що, що, що?
чотириста.
Чоловіку
Та там більше п'ятдесяти не проходить, навірно, ви що?
Можли, можливості нашої поліклініки з можливостями кількості лікарів,
А,
А, я-
Так, можна?
з графіком.
а, яке, а яке відвідування реально? Ну, да.
реально.
Да.
Я вчора навіть в чергах стояла.
Серйозно?
Да. З дитиною до педіатра і до лора, до дитячого, я стояла в черзі вчора.
В день.
Багато людей.
Значить, тринадцять, е,
Скільки чоловік було вчора?
Ну, передо мною до лора я була четверта.
Ну, бо зараз хворіють, то черга до лора.
О, це черга.
До педіатра, значить, не хворіє.
До Давайте запитання.
Ну це ж нормально. Профілактика проводиться, все ж нормально. Слава Богу, що менше.
Так, добре, Марія Іванівна, по, давайте коротше до, до питань, і ну, у нас же ж треба ще дуже багато звітів.
зупи-, да. Питання по безперервний професійний розвиток на сьогоднішній день забезпечення, проводиться дистанційне навчання, відновлення спеціалізацій, які є у лікарів, і безперервний професійний розвиток з плануванням відкриття реабілітаційного відділення на базі фахівців, які сьогодні працюють у відділенні фізіотерапевтичному. Е, Плюс на сьогоднішній день у нас налагоджені контакти із нашими сусідами, з медичними закладами. Це Вишгородська ц- центральна районна лікарня, Центр екстреної медичної допомоги, Іванківська Ц Р Л, е, Київська обласна дитяча лікарня, Вишгородський центр первинної медико-санітарної допомоги, Київська лікарня номер один дитяча, Київська дитяча лікарня номер два, Новопетрівська е, амбулаторія, з якою ми будемо тісно співпрацювати. І в мене е, до вас буде, ну, дуже велике прохання тоді, коли у нас буде стояти питання по затвердженню платних послуг, е, тоді, коли є е, нюанс, людина проживає тут, вона має іншу декларацію, чи є можливість е, враховувати це, чи людина е, у нас проживає, вірніше, у нас проживає в Ів- в Іванкові, чи проживає в Демидові, але має е, у нас, чи вона має е, право на безоплатну допомогу, тому що дуже велика підтримка є саме е, громади, селищної ради, соціальна служба, тоді, коли стають такі е, ну, питання гострі. Людина проживає в Бучанському районі, на сьогодні вона задоволена і тим, і оформляє всі е, послуги, які забезпечує саме за місцем проживання, але вона користується з послугою нашого закладу і задекларована в нашому лі-, в нашого лікаря.
Давайте.
<clears throat>
Питання.
Питання до вас.
До речі, ці питання, які ми не розглядали сьогодні пленарно, то я думаю, що ми запросимо, крім гуманітарної комісії, всіх бажаючих і депутатів, і проведемо зустріч робочу, там, чи, можливо, навіть у приміщенні лікарні, де проговоримо всі інші моменти.
Два, да. Будь ласка, да. Угу.
Зараз є запитання до доповідача, будь ласка.
Є.
Да, будь ласка.
Шановна пані Марія, ви так красиво розказали, що от виходимо з цього приміщення, всі здорові і раді. Але скажіть, будь ласка, перше питання у мене. Коли появиться хімікати в Катюжанській амбулаторії? Елементарного навіть немає на сахар. Зробить аналіз. Я неодноразово казала Володимиру Володимировичу. Він і нинче там. Вас тендери, вас те, вас, вас то одна. До цього, до вашого приходу, такого ніколи не було. Тому що я теж хвора людина. Я прийшла, немає, я поїхала в платну здала. Дальше, друге питання. Ви розказуєте про лора, про того, про цього. Приїжджає онкохворий з Катюжанки.
Не міг здати у Катюжанки аналіз. Поїхав треба до лора. Я дзвоню Люді Іванові: Люда, з яких пір приймає і по який час лор? Вони ж з дев'яти до чотирьох. Вони їдуть. Людину під руки підвели під кабінет. Час сорок хвилин. Вони чекають, нема лора. Бо на УЗІ всі йдуть. Всі на УЗІ йдуть. Я не покину на УЗІ людей і не буду приймати ваші. Що це за відношення? У вас є два УЗІста, є лор один. Чому вона не займає своє робоче місце? Дальше питання. От розказувала вам Наташа Устенко, мама чула, як я підвозила, хлопчик поламав руку в школі. Привезли, у вас нема травматолога. Їдуть у Вишгород, там, де у вас є співпраця. Вони відмовляють, поки та мама не розплакалась, поки не положили дитині гіпс на ту ручку. Ви кажете, немає рентген-кабінета. Є рентген-кабінет? От тільки що ви сказали, за, за відсутністю рентгена.
Нема рентгена.
Коли ви наведете порядок з вашим приходом, кроме того, що ви поскорочували, ви ж ніякої пользи не принесли в громаду. І це не тільки моя думка. Ви зайдіть у амбулаторію, не так після того, як я Лілю набрала, де там Ліля. Ви приїхали, позаглядували п'ять хвилин і уїхали. Ви приїдьте, посидьте. І останнє – терапевти. Де працюють у вас терапевти? Де працюють, ой, педіатри. Де у вас працюють, у якій амбулаторії працюють педіатри?
На яке питання мені
Я
По черзі, по
перше вам
питаю на
черзі, по черзі.
відповісти?
перше, от де педіатри, де все остальне? Жду відповіді.
Я,
Починаючи від е-
І я прошу,
я дуже,
реактивів, да.
щоб була пряма трансляція, щоб люди теж почули.
да.
Ілона знімає.
Я дуже дякую за запитання і даю вам відповідь на нього. На сьогоднішній день питання номер один, те, що ви задаєте по лабораторії, по реактивам. Е, В зв'язку з тим, що проводились виїзні медичні огляди, кількість проведених лабораторних досліджень збільшилась вдвічі. Е, Збільшилась кількість фахівців-лаборантів, в тому числі лікар-лаборант. І кількість аналізів, зроблених в, в
Марія,
Ви мені
лікарні.
Марія, Марія Іванівна, давайте,
скажіть, коли
Да.
ну, почекайте.
конкретно.
Було чітке питання. До чого нам зараз статистика, от конкретно по Катюжанці?
Мгм.
Якщо ви говорите про кількість аналізів, яка збільшилась про Катюжанку, добре, щас я секунду.
Це до нового
Я маю на увазі, що
Ну, о, є можливість, це ви про, про які аналізи говорите?
Цукор, елементарний цукор.
Цукор?
Дома Цукор і загальний, і
Цукор. От по Катюжанці є
Угу.
загальний, і загальний аналіз.
можливість це зробити чи ні? Загальний аналіз крові, так?
Да, і цукор.
Угу.
Значить, йде мова, йде мова про автоматичний аналізатор.
Так.
Є у нас.
Для того, щоб, для того, щоб не було е, таких недорозумінь, є маршрут пацієнта відповідний, за який відповідає сімейний лікар. І пацієнт має звернутися до сімейного лікаря. І сімейний лікар організовує здачу аналізу відповідно до стану пацієнта, відповідно від наявних хронічних захворювань, тому що аналізатор глюкози є скринінговим. Така категорія людей має отримати результат венозної крові, який відбувається в лабораторії. Цю координацію проводить лікар-терапевт. В Катюжанці, до речі, працюють два кваліфікованих лікаря, і ця допомога налагоджена. Інформація про те, що були зауваження від мешканців, що не працює аналізатор, отримана була інформація, що використовуються прострочені е, тест-полоски. Значить, відразу було відреаговано в тому, що це просто ну, неможливо і недопустимо. При виясненні цієї ситуації була організована ця допомога саме в Димерській лікарні, і було запропоновано в тому числі людина, яка була онкофора, і на інше звернення виїзд на, на дом, взяття цих аналізів із проведенням аналізів в лабораторії. На сьогоднішній день завдяки селищній раді придбаний е, сучас, сучасний е, мікроскоп, який потребує підтвердження цього аналізу, який зроблений автоматичним аналізатором.
Ви не про це розказуєте. Скажіть, коли загальний аналіз крові можна в Катюжанці, коли будуть хімікати для того аналізатора?
Без, без ускладнень. Ма- Марія Іванівна веде до того, що різні види аналізів у різних
Да.
Я питаю самий простий, самий простий, який
місцях проводяться, а нас цікавить простий. Самий простий з середньостатистичної людини.
Саме
до вас завжди робився.
Да, можна зробити його зараз?
І не було такого.
це не, ну, це не, це, по-перше, неправда.
Як це неправда?
Це неправда. Значить, неправда. Не вводьте, не вводьте, будь ласка, людей в оману.
Давайте без, е, без додаткових якихось
Ну, не вводьте.
Скільки раз я до
обставин.
Ну, це неправда.
голови зверталася?
Е, Марія Іванівна, можна зробити загальний аналіз крові Саші Мартиненку Катюжанці?
В Катюжанці ні на сьогоднішній день.
Бо немає
Чого?
Тому що ми отримаємо реактиви по, по закупівлям.
хімікатів.
Коли це буде?
Ну, най, найближчим часом.
Ну його жодне.
А щас, Ісаківна, почекайте.
Да.
Ну, це проблема в чому була, що така пізня закупівля?
Вони закінчились раніше.
Ні-ні-ні, я розумію, що закінчу. А що закупівля тільки зараз оголошена? Чому?
Вона не зараз оголошена, вона оголошена раніше. Це е, ті е, Ну, ті, ті напрямки використання коштів на медикаменти, на реактиви, які не були залежні від нашого бажання.
Це фінансування, ну, ваше ж на придбання, да?
Так, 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 так.
Ну, тендер там три тижні максимум, ну, от коли оголосили його? Ну, от у нас лютий закінчується вже. Два місяці року.
Ну, ми будемо зустрічатися з депутатами, я просто дам в роз'яснення ці, по цим термінам, тому що все те, що ми могли на сьогоднішній день зробити, ну, ми просто їх очікуємо.
Дайте, значить, інформацію по закупівлям всі, які оголошені, які проведені, от, починаючи з грудня, і, і які плануються.
Добре.
І ми подивимось, просто якщо дійсно ви знаєте, що немає чогось, і, і я, і я запитував те, що ви говорите, Лідія Ісаківна, я Марії Іванівні запитував з цього приводу. Якщо це питання просто несвоєчасного оголошення закупівлі, це одна історія. Якщо це питання там фінансування ен ес зе у і так далі, це друге питання. Але ж, ну, прогнозувати дійсно потрібно і це важливо. Якщо ну, банальний аналіз крові, його треба проводити в Катюжанці, в Козаровичах чи будь-де. Ну, це,
Так є ж і апарат для цього, аж жовтня місяця призупинив.
ну, я розумію. Про, ну, мається на увазі, де у нас допущена про, по, помилка, ну, чи, чи не своєчасно. У нас теж таке бувало, ну, інколи. Це робочий момент, але ж треба прогнозувати. Дасте відомості загальні по, по цьому, добре?
Так, так, добре, да.
Дякую. Далі, по терапевтам, так? Да?
Стосовно, стос, стосовно по педіатру, до е, вчорашнього дня е, у нас по педіатрії не було ліцензії на жодному закладі, в тому числі і Димері, де не може працювати лікар-педіатр, а є діти.
Педіатр, педіатр.
Була тільки вакантна ставка лікаря-педіатра, який працював в Демидові. У нас три з половиною тисячі дітей. Для того, щоб послуга ця їм була доступна, може лікар оформитися на роботу там, де є ліцензія. І на сьогоднішній день на всі, на всі спеціальності, які заявлені всіх фахівців, у нас ліцензія не наявна, тому подані документи на відділ ліцензування, і ми отримуємо на педіатра, на всіх дитячих спеціалістів, на е, спеціалістів профілю стаціонару, для того, щоб це відповідало законодавству.
А як ставилися починати? Чуєш, вона звітувала працює. Марія Іванівна, скажіть, будь ласка, ви звітуєте за прошлий рік.
Да.
Ви тільки що всім сказали, що в кожній амбулаторії працює педіатр. Для чого ви нам опять оцю лапшу вішаєте?
То я ж вам кажу, що він не працює, його нема.
Я тільки що, а в
Нема.
Ви отримали
То в
звіті?
пакетування коли?
штаті є, як нема.
Він звіті, а в
А в штаті?
Вчора?
штаті, в штаті, а в
В штаті лікарі є, педіатри.
В штаті, в штаті є лікар-педіатр в Демидові.
штаті.
Півтори ставки.
Скільки? І хто працює там, назвіть фамілії.
Нехаєнко Марія Іванівна оформлена.
А як вона і директор, і педіатр, і гастро...
Оформлена. Да.
Багато виписав.
Е, Лідія Ісаківна, я пропоную все, що ви піднімаєте, при розгляді штату, ми поговоримо, хто на яких посадах.
Гастро...
Ну.
Да.
Гастроентеролог, я зареєстрована, я маю цей фах, я надаю цю допомогу на безоплатній основі.
Да. Так як може директор іще тут? А, провірив, провірив.
На безоплатній основі. Да.
Ні, дивіться, будь-яка робота, вона має
На безоплатній основі.
Має оплачувати.
оплачуватись, це раз. Друге, дійсно, якщо ви керуєте медичним закладом, питання перебування в іншій амбулаторії в будь-якому іншому населеному пункті, ну, як мінімум, це некоректно. Як мінімум. Ну, як можете ви, фізично, будучи за потребою протягом робочого часу, знаходитись в Димері і говорити про воно, чесно, це давайте не дивувати один одного, ну, відверто.
І не давати пищу тим писателям, понимаєте?
Да, ну як це так? Ну, ну, до, до чого це? Це не, це не може бути відділення в Димерській лікарні, допустимо, і то є питання. Наступне питання, яке у вас є.
Ні, вона, е, вона має надавати послуги згідно акту виконаних робіт. Не на півставки, а якісь години.
Ні, ну так а як, ну почекайте, як можна бути в Демидові?
Це зак-, ні, законом передбачено, згідно акту виконаних робіт, вони можуть.
Ні, подождіть, ну як можна бути в Демидові і одночасно в двох місцях?
Ну, в Демидові ні, а в Димері можна надавати ці послуги.
І ще що ви запитували?
Тільки не на півставки, а згідно акту виконаних робіт.
Е, останнє.
Лікар не може згідно акту виконаних робіт.
По онкохворому що запитували?
Можна.
Що?
По онкохворому.
Почитайте законодавство, можна.
Ну, онкохворий.
Ну, ми вирішували це питання.
Я консультант, лікар-консультант.
Якщо я підняла питання вже,
Ну, про це, да.
Лікар-консультант, ви
то
Да, да.
можете надавати.
тоді вже зустріли. А людині треба таксі брати з Катюжанки, щоб привезти. І було направлення сімейного лікаря на аналіз. А всього-на-всього треба було цукор і общий аналіз крові, який весь час робився в Катюжанці. І не було проблем. Не було ніколи проблем.
Я, я пропоную ці всі питання обговорити на окремій зустрічі безпосередньо при розгляді штату і так далі.
Зато поскорочувати, ох, вона
Да.
Тільки коли штатний
питання.
Все, я, Марія Івановна, ще є питання?
можна, Володимир Володимирович, коли будуть давати штатний на затвердження, напроти кожної е, прізвище, напроти
Да. Прізвище. Да. Без проблем.
Прізвище.
кожної посади прізвище.
Без проблем.
Медсестер не чотири, а розписати усе.
Добре.
Да.
Домовились, домовились.
Хорошо, добре.
Є ще питання? Поки дякую, Марія Івановна, присідайте. Ну, готуйтесь до зустрічі, десь на наступному тижні ми її проведемо.
Добре.
Дякую, дякую. Олег Іванович, ваша черга.